Вітаю! Розглянемо сьогодні, як можна використовувати штучний інтелект, в даному випадку нейромережу Gemini від Google, для навчального процесу. Цей розгляд зробимо на реальному кейсі, прикладі вивчення учнем 8 класу теми властивості степеня з цілим показником за програмою Нової української школи. Як будується даний навчальний процес, тобто як відбувається це репетиторство з допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект спочатку готує конспект, коротеньку теорію по новому матеріалу. Далі наводить приклади розв'язування задач по даній темі, тобто відбувається закріплення вивченого матеріалу. Далі нейронка пропонує дитині задачі для розв'язування, самостійного розв'язування. Причому всі ці задачі даються по одній. Після кожної з них штучний інтелект перепитує, чи все зрозуміло. Якщо зрозуміло, рухається далі. Якщо не зрозуміло, повторює стільки раз, скільки це потрібно. І на завершення дається коротенький тест на теорію та практику нової теми з 10 питань. І в кінці штучний інтелект дає рекомендації, робить коротенький підсумок. Давайте розглянемо тепер це все по порядку. Отже, перше дається конспект теорії нового матеріалу. Ну, в нашому випадку це властивості степеня з цілим показником. Тобто дається визначення, що таке степінь, різні варіанти, які можуть бути, тобто степінь з нульовим показником, з від'ємним показником. А далі відбувається перехід до основних властивостей степеня. Розглядається добуток степені з однаковими основами, тобто множення, причому дається правило і дається приклад, де дане правило використовується. Далі частка степені з однаковими основами, далі піднесення степеня до степеня, далі степінь добутку, степінь частки, все, теорія пройдена. Якщо щось не зрозуміло, дитина може зразу ж перепитати, і штучний інтелект їй дасть додаткові роз'яснення. Далі нейронка переходить до прикладів на застосування даної теорії. Тобто відпрацьовуємо практично наші нові теоретичні знання. Даються приклади від простішого до складнішого. Дається приклад і дається пояснення і відповідь. Після кожного прикладу перепитується, чи зрозуміло тобі ці дії. Якщо зрозуміло і дитина відповідає так або ставить плюсик, Штучний інтелект переходить далі. Отже, розглядаються ці всі приклади, бачимо. Третій приклад на множення степенів, четвертий на ділення степенів з однаковою основою, п'ятий на піднесення степеня до степеня, шостий степінь добутку та піднесення до степеню, сьомий комбінований вираз, тобто самий складний вже варіант, який охоплює всі правила по роботі з степенями. Кроки розв'язування дає, все пояснює і відповідь. В кінці кінців перепитав, чи готовий, чи все зрозуміло, і якщо все зрозуміло, то тепер даються задачі для самостійного розв'язування. Так само вони йдуть від простішого до складнішого. Після кожного завдання дитина повинна або написати відповідь, яку вона отримала, або надіслати скан розв'язування задачі. От, ну, досить цікаво. Зараз ми подивимося, як це відбувається. Отже, от простий перший приклад. Він самий простий. Дитина дала відповідь, от, але помилилася. Відповідно, він і пояснює, що не зовсім так, не хвилюйся, і дає правильну відповідь і пояснює, як розв'язати цю задачу. От, після цього дитина виправляється, дає вже правильну відповідь, абсолютно правильно. Переходимо до другого завдання. Завдання друге так само легеньке. Дитина дала відповідь х в третій степені. Правильна відповідь. Підтвердив штучний інтелект, що відповідь правильна, і коротенько показав, як це завдання треба розв'язати. Наступне вже середня складність. Дитина знову правильно відповіла. От. Бачимо, як він мотивує штучний інтелект після правильної відповіді. Блискуче, це абсолютно правильна відповідь. Це досить сильно підтримує самооцінку дитини. І зразу дає, твій хід думок був такий, тобто показує, який би мав би бути хід думок для розв'язання цієї задачі. Четверта середній рівень. Так, завдання п'яте, рівень вже складний. Тут, відповідно, дитина на папері розв'язала вправу, сфотографувала і скан надіслала штучному інтелекту. Штучний інтелект переглянув даний скан, що є дуже, дуже важливим і цікавим, не дивлячись на те, що ми бачимо, що зображення є перевернутим на 90 градусів. От, але все рівно він його гарно розпізнав і от показує твій думок у транскрипції. Показує хід думок, іде далі, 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 і ти молодець. Тобто дитина правильно розв'язала це завдання.
Все, вправи закінчені для самостійного розв'язання. Переходимо до міні-тесту з 10 питань. От ви можете зразу побачити, що використовуються різні варіанти запитань в цьому тесті. Всього їх 10. Тобто і множинний вибір, от, і відкриті питання, і питання на правда, неправда, істина або хибна відповідь. От. Практичні вправи так само від легкого до середнього рівня. І дається ще одна вправа на повторення раніше вивченого матеріалу. Це для того, щоб дитина не забувала попередні теми, які вона вивчала. Відповідно, дитина може або на аркуші паперу, або на графічному планшеті розв'язати всі ці вправи, всі ці тести і відправити на перевірку штучному інтелекту. Може писати от, і в ручному режимі. Ось бачите, в даному випадку з першого по восьме питання учень написав відповіді. От, а оскільки 9 і 10 питання вимагали певного розв'язування на папері, він розв'язав і надіслав. От, це не проблема, штучний інтелект це перевірив і дає результати тесту по всім питанням. Тобто дає оцінка правильно чи неправильно, так, от, і пояснення, як має бути. В результаті за кожен тест начисляється 10 балів. Тобто максимально можливо отримати 100%, 100 балів. От, і от він дає результат. І результат 90%, оскільки в одному завданні, от, помилка в шостому, ну, була зроблена помилка із-за неуважності учня. От. Після того, як він дав результат даного тесту, от, він надає ще і рекомендації, як, на що звернути увагу, от, мотивує учня і так далі. Тобто, і на завершення, чи залишилось у тебе якісь запитання. Тобто він перепитує, чи є якісь ще запитання, чи ще хоче учень щось розв'язати, якісь завдання. Що учень хоче, відповідно, процес роботи продовжується. Ось я вам навів приклад такого навчального штучного інтелекту, свого роду AI-репетитора, якого ми використовуємо в наших навчальних курсах. От. Перелік курсів, які використовують даний штучний інтелект, в описі під відео. Дивіться, звертайтесь, використовуйте. Все, до побачення.